Усім привіт! Я вас всіх вітаю! Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на наступний тиждень для овнів, львів та стрільців. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, давайте подивимося. Овен, лев, стрілець. У чому ви перебуваєте зараз? Зараз ви як наче стоїте, знаєте, вимушена така зупиночка перед якоюсь дуже важливою зміною, зміною енергій. Ви не можете щось відпустити з свого життя, воно повинно вже давно було змінитися, але ви якось в тому застрягли періоді, в тих енергіях, коли а, нічого не хочеться взагалі. От просто хочеться зупинитись, відпочити, а, постояти, так? Давайте глянемо, що принесе вам цей тиждень, так? Які енергії він для вас принесе. На цьому тижні вам можуть радити, давати якісь поради ваші близькі люди, яких ви знаєте з вашого минулого, але ви будете дуже так холодно і різко це сприймати. От, ваше минуле, як наче за вами все одно буде тягтись, то може варто просто дослухатися до тієї поради, послухати, тому що саме в тих словах можуть бути дуже цікаві речі для вас, корисні. Давайте подивимось, що вам вас чекає в роботі, так, на цьому тижні. На цьому тижні в роботі ви будете готові відстоювати свої позиції, йти по головам, десь конфліктувати. От, ви будете готові брати те, що цілком повинно вам належати. Проте можуть підніматися якісь внутрішні страхи, і на фоні страху ви можете проявляти ще більшу агресивність. Тому треба трошечки врівноважити свій внутрішній стан. Також зверніть увагу на те, що навколо вас на роботі можуть бути дуже мутні якісь історії, непрозорі якісь речі, про яких ви не до кінця знаєте і не до кінця розумієте, тому будьте, будь ласка, уважні та обережні. Давайте подивимося, що вас чекає в особистому житті у період з двадцять восьмого серпня по третє вересня, так, у відносинах та особистому житті. Перед вами а, буде стояти якесь рішення. Знаєте, як наче ви хочете прийняти найбільш справедливе рішення, яке стосуватиметься саме вашого особистого життя. Ви будете над чимось роздумувати, ви будете намагатись балансувати проявлення якихось таких глибоких любовних, так, емоцій. Ні, не буде. Ви можете прийняти те рішення, і воно може бути занадто різким для вашого партнера. Будьте чесні з собою та оточенням. От, тому що а, от той компроміс, який ви будете намагатись знайти у парі, він не завжди може, може бути. Задайте собі питання, чи достатньо ви гнучкі у тих відносинах? Давайте глянемо пораду на цей тиждень. Беріть від життя ті можливості, які воно вам надає. Вам дають зараз шанси.
Я вас вітаю! Ми з вами традиційно робимо прогноз на наступний тиждень з двадцять восьмого серпня по третє вересня для тільців, дів та козорогів. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, тілець, діва, козоріг. В яких енергіях ви перебуваєте зараз? Зараз ви, як наче, впевнені в собі, стабільні у своїх фінансових статках, так, знаєте, куди ви рухаєтесь, навіщо ви то робите. Ось, давайте подивимося, що вам принесе наступний тиждень, так, які емоції та енергії. Наступний тиждень дасть вам якісь класні можливості, як наче якісь шанси. Вам буде надана можливість відпочити, насолодитись життям. Проте дуже уважно віднесіться до відпочинку та зберігайте баланс. Не пере, знаєте, не перевиконайте план, щоб потім не жалкували про то. Зараз швидше якось рухатись у житті у вас не вийде. Тобто ви повинні йти от, а, по дорозі, так, тій, якій вам зараз дає життя. Давайте подивимося, що вас чекає в роботі, так, тільці, діви та козороги на цьому тижні. Що принесе робота, робочі якісь моменти. Будьте дуже уважні, на роботі вас можуть намагатись десь обрехати або втягти в якусь нечесну, нещиру ситуацію, десь якісь ілюзії будуть намагатись нав'язувати, так? Хотітимуть, щоб ви на щось сподівалися, на то, чого в реальності не існує. Всі справи робочі, робочий момент, розвиток якийсь на роботі, він може просто затягуватись, як наче якась така затяжна пауза в робочих а, справах. Давайте подивимося, що вас чекає в особистому житті, так, на наступному тижні з двадцять восьмого по третє вересня. Так, в особистому житті у вас можуть відбуватися якісь трансформації, можуть відбуватися якісь конфлікти, якісь такі кризові ситуації, яких прямо уникнути майже неможливо. Ви можете сваритися, у вас можуть відкритись очі на якісь події з особистого життя. І, знаєте, оця циклічність і повторюваність, вона вас трошки зморить. Вам необхідна буде допомога. Можливо, ви можете комусь надати її. Не бійтесь ні просити, ні допомагати. На наступному тижні ви можете зустрітися ще з якимись знайомими та друзями. Так, це якась компанія людей, яка може бути дотична до ваших відносин особистих. Проте вас це не буде влаштовувати. Ви концентруєте увагу на якихось більш негативних аспектах, ніж позитивних у своєму житті. Цю кризу необхідно просто прожити, проаналізувати, зробити висновки і потім тільки рухатися далі. Давайте подивимося пораду, так, на цей тиждень для тільців, дів та козорогів. Пораду Трошечки зберіть свої емоції, не агресуйте на всіх просто так. Вітаю, мої дорогенькі, і ми з вами продовжуємо наш таропрогноз на цей робочий тиждень з двадцять восьмого серпня по третє вересня. Зараз ми з вами подивимося, що цей тиждень принесе близнюкам, терезам та водоліям. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, в чому ви перебуваєте зараз, в яких енергіях? Ви як наче намагаєтеся плити по течії, знаєте, просто чекаєте а, чогось, так, і не можете вплинути на своє життя. Воно, як наче, знаєте, вас веде кудись, а ви самі звернути нікуди не можете. От просто так неможливо нікуди звернути. Я просто пливу і все. Давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень. Так, цей тиждень принесе для вас такі, знаєте, енергії, коли буде хотітись просто піти від тієї ситуації, яка вас оточує. Якесь таке виснаження, змореність. Ви як наче готові захищатися, проте вже так зморилися, що просто немає сил. Можливо, хтось із вашого оточення вам порадить, а, знаєте, змінити ситуацію докорінно, залишити якусь ситуацію і можуть вам дати пораду дуже таку різку в житті, тобто це зміна роботи, переїзд або там щось з відносинами, тобто дуже такі важливі моменти в кардинальних змінах. Можливо, варто дослухатися, можливо, варто якісь ситуації вже закрити та піти у якісь нові енергії. Давайте подивимося, що вам принесе робота, так, на цьому тижні, робочі моменти. Давайте глянемо. Робота, близнюки, терези, водоліїв. Насправді робота дасть вам якісь ресурсні речі, так, це може бути якась винагорода, це може бути якесь визнання, якийсь шанс для вас випаде на роботі на цьому тижні. Тому ловіть його, не бійтеся і змінюйте своє життя. Давайте подивимося, що вас чекатиме у відносинах в особистому житті, так, з двадцять восьмого по третє число. А ось в особистому житті щось може вас не дуже задовольняти, якісь можуть а, бути пропозиції дуже цікаві, але ви якось емоційно не сприйматимете щось, як, як наче якийсь конфлікт внутрішній буде. Напруженість, така агресивність, відчуватиметься навіть залежність один від одного. Десь може в відносинах проскакувати якась нещирість. Будьте дуже уважні, щоб ваш партнер чи партнерка не ввели вас в якусь оману. От, тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Яка порада вам на цей тиждень? Давайте глянемо. А, так, дійсно, перед вами зараз стоїть дуже велика зміна енергії. Порада відпустити минуле. А, вам дуже важко перейти в нові енергії, тому що для того треба щось відпустити свого життя. А зараз це просто необхідно. Треба навчитись виражати свої емоції, говорити про те і брати нове, те, що до вас приходить.
І завершають наш прогноз, як завжди, водні знаки, це саме раки, скорпіони та рибки. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, у чому зараз перебувають водні знаки, в яких енергіях перебувають раки, скорпіони, риби, як наче енергії конфлікту. Внутрішній конфлікт, такий хаос всередині, який може відображатися і в зовнішньому світі, тобто ви можете дуже часто конфліктувати, сваритися з людьми, так? А, якось дуже вас може все а, зачіпати, от, ну, якось дуже такі напружені навколо вас енергії йдуть. Давайте подивимось, що принесе вам цей тиждень з двадцять восьмого серпня по третє вересня, які енергії він принесе. На цьому тижні ви будете чимось дуже незадоволені, як наче концентрація уваги ваша співпадає на те, що вас не задовольняє. Ви не бачите перед собою тих можливостей, ресурсів, які дійсно є. Ви у стадії якогось накопичення, проте ви дуже закриті від інших, як наче нікого до себе ближче не підпускаєте. Застигли в цьому своєму внутрішньому незадоволенні, от, вас якось дуже так все це засмучує, от, і ви просто сидите і нічого при тому не хочете робити. Давайте подивимось, що чекає вас в робочих моментах, так, в роботі на цьому тижні. Ви можете отримати, ви можете чекати якісь повідомлення, можливо, навіть отримати якісь цікаві пропозиції чи повідомлення, але цей тиждень вам віщує якесь перенавантаження, коли ви дуже багато на себе берете, дуже багато навантажили, немає відпочинку, якийсь депресивний стан, така от змореність відчувається, просто коли хочеться впасти і нічого не робити. І через те у вас ще підніметься внутрішній такий конфлікт, депресивний стан, коли ви не можете прийняти якусь ситуацію, коли щось не виходить. А чому не виходить? Тому що дуже багато справ. Треба делегувати а, свою роботу, свої завдання, так, трошки розвантажити себе і дати відпочити. Що чекає вас в особистому житті, водні знаки? Давайте подивимось на цьому тижні, так, якими вони будуть. А, особисте життя на цьому тижні також може десь застигнути, якось зовсім піти не по тому плану, по якому би вам хотілося. Може також виникнути якась агресивність, може бути якась періодична така напруга траплятися, проте почуття і відчуття є, як наче, але ви як наче пливете, так знаєте, по течії, немає якогось активного розвитку, все так, знаєте, іде як іде. Ті плани, які ви плануєте зі своєю половинкою, можуть також порушитися на цьому тижні. Давайте подивимось пораду для вас, так? Будь ласочка, зверніть увагу на своїх близьких, вони для вас є підтримкою, вам треба відпочити, і сім'я вам допоможе в тому.